Уху-ху. триста шістдесят четвертий день в Канаді, дванадцяте нуль шосте двадцять четверте. Вже п'ята тридцять три і потихеньку треба буде збиратись до школи. День мене пролетів класно, зранку будильник, робота, технічні приміщення, кава, заявки, видрукував заявки, не було там нічого такого знов серйозного, стандартні заявки. Там щось поміняти, там щось підкрутити. Ага, одна була нестандартна, у нас є одна мешканка, яка завжди скаржиться, що в неї поганий запах в туалеті. Поганий запах в неї в туалеті через те, що вона ходить в туалет. От через то і в неї поганий запах. Воно не вивітрюється зразу. Витяжка працює, більш ні звідки запах не появляється. І це вона от, блін, не, не може дійти до цього сама. Жесть. Треба буде з тою, з тою, з нею розібратись. Офіс нехай з нею зв'язується, бо все працює технічно, і витяжка, і всі діри закриті, звідки запах може поступати. Е, нічого такого, до обіду ми працювали, пішли на обід, подзвонила младенка, каже, треба, е, ще, Чак подзвонив, каже, треба їхати допомогти там младенці. Я взяв Алекса, ми поїхали робочою машиною, помогли вивезти речі з цього, з траку повитягували. І повернувся назад. Я дообідав і взявся розкладати ось ці колонки, як вони будуть. Ось такі от Sony великі. Дві, дві таких довгих. Вау, вони навіть не влазять сюди в монітор. А дві коротших, без сіточки. Вони от, та, вони так достатньо коротші, але динаміки там всередині, я думаю, що одинакові. Ніякої, ніякої, ніякої різниці. Та, три і три. Це для красоти зробили такі величезні. Не знаю на що. Ну, таке. І один мені сподобався ось цей маленький. Е, але він тут трошечки білою фарбою залитий всередині. Його просто треба залити тепер чорною, щоб всередині не було білого, бо воно трошечки відбивається. Сіточка зверху чиста, а всередині там біла фарба видно. Я хотів таку от маленьку поставити посередині. І підключив я. Від комп'ютера все працює, бо тут йде з тою металевою штучкою спеціальний диск. Воно від комп'ютера працює, але від ТВ-приставки воно не працює. Е, звук передається на проектор. Мені треба буде придумати щось інакше. Я все ж таки хочу, щоб в мене працювали всі колонки. Ну, від комп'ютера добре це ігри. Ігри будуть на всі сторони, а від проектора буде звук лише на динаміки. Ну, побачимо. З цим я забавлюсь, буду пробувати. Е, може сьогодні. Тому я зараз взявся записувати, бо сьогодні в мене інші... Я сьогодні я не буду. Сьогодні в мене інші плани. Сьогодні я планую помити машину.
Брудна, після, після дощу, от пилюка зразу, зразу видно, що вона брудна. Треба буде її помити. Тому не знаю, коли буду записувати, так як вчора. Вчора я повертався, забрав машину, повертався і подзвонила мені одна мешканка, вона виїжджає, треба було їй допомогти винести вазонки, величезні вазонки, я їй допомагав їх заносити, я поміг зараз винести. І вона мені дала вагу, до речі, на підлогу ставити. Прикольна вага. Вона ще підключається до телефона, там передає дані, зараз ті ваги тепер всі смарт. От. І я пізно попав додому, вже не було бажання записувати нічого. Повечеряли, Артур олів'є зробив, смачно поїли, якраз використав майонез, який мене чекав давно вже. Ой. Ой. Ох. І такі то справи. Сьогодні пофарбував ще одну квартиру велику трьохбедрумну. Закінчив і перевіз якраз інструменти. Трохи запізнився, десь десять по я пішов з роботи додому. Далеко йти не прийшлось, перейшовся. Бо ще міняв замок в поштовій скринці. От. І все, зараз до школи. Зараз до школи будемо мити машину. День в мене буде такий замочений, невиспаний, погода, сонце знов зайшло, якісь хмарки і спати хочеться. Так що я зараз собі вже залив чай, візьму до школи собі чаю чорного. Натягує, буде міцний. Ложечку цукру і таке от. Так що на сьогодні все. Збираюсь до школи.